У перший день липня з благословення настоятеля храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди сотрудник храму отець Тарас Дзьоба організував велопрощу до чудотворної ікони Божої Матері Корсівської. У велопрощі взяло участь 18 бродівчан від 9 до 72 років. Для них проща стала міцним містком на шляху до Бога, їх духовного зросту. Так, велопроща важча за пішу, але вона неабияк допомагає в духовному розвитку. При навантаженні більше спілкуєшся з Богом, більше покладаєшся на Творця, розумієш, що маєш бути з Ним. Розповідаючи про велопрощу, отець Тарас відзначає: впродовж усього шляху з нами був Господь. Так, у Лишневі ми зупинились на перепочинок, і ось працівники місцевого магазину абсолютно безкоштовно пригостили учасників прощі чаєм та печивом. Далі насувалась негода, але й тут Господь покерував так, що ми зовсім не намокли, адже якраз в момент сильного дощу їхали під деревами, розлоге гілля яких створило нам захист. У Корсові учасники велопрощі зустрів настоятель храму Святого Луки отець Юрій Біль. У сільській церковці відправлено молебен до Богородиці. Отець Юрій розповів історію чудотворної ікони та про численні чуда, які відбуваються тут. Так, найбільшим скарбом села є давня ікона Пресвятої Богородиці з малим Ісусом на руках. Характерною особливістю образу є те, що Марія тримає дитя не на лівій, а на правій руці, як і Почаївська Божа Мати. Серед селян та й у літературі поширена легенда про те, що Корсівська Богородиця й є справжньою Почаївською іконою. За переказом, коли російська влада 1831 року відібрала у греко-католиків Почаївську лавру, двоє монахів, уродженців Корсова, забрали чудотворну ікону і заховали її у рідному селі. Тут вона прославилась численними чудами. Зокрема, як переконані селяни, саме за її посередництва у Корсові припинилась страшна епідемія холери 1831 року. У 1924-му, після детального вивчення спеціальною комісією, призначеною митрополитом Андреєм Шептицьким, апостольський престол офіційно визнав Корсівську ікону чудотворною. Спочатку відпуст було призначено на День Святої Покрови Пречистої Діви Марії, 14 жовтня, але пізніше для зручності прочан його було перенесено з жовтневих холодів на середину вересня. Отець Юрій стверджує, що є свідчення зцілення і у наш час, що він ретельно фіксує у церковному літописі, розпочатому ще у 1924 році. Ось коротко про Корсівську чудотворну ікону. Учасники велопрощі піднесли до Богородиці і свої щирі молитви.
Піднесені з Богом у серці, учасники велопрощі повернулись у Броди. Двоє з учасників, підприємці, пригостили усіх солодощами. І вже визрів план наступної мандрівки – дороги до Господа.